Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні будемо говорити про проводи зими. Розглянемо поняття народної пісні, веснянки, повторимо поняття опери. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зосередились, взяли з собою тільки гарний настрій, налаштувалися на знання, та ми розпочинаємо. Українська народна пісня є основою творів багатьох українських творців музики. Найвідоміші обробки українських пісень належать Миколі Лисенку та Миколі Леонтовичу. Ви пам'ятаєте, що народна пісня – це пісня, яку написав народ. І в різних регіонах її співають по-різному, тому що народ передавав по-різному, тому існують різні варіації. Потім композитори брали за основу на ці народні пісні і створювали авторську музику. Тому повторюємо з вами і це. Перед вами Микола Лисенко, творець дитячої опери, першої не лише в Україні, а й у світі загалом. Дитячі опери композитор писав для 4 власних дітей. Раніше ти вже слухав і дві опери Миколи Лисенка. Згадайте, ми вже з вами розглядали цього композитора і вивчали його твори. Розглядали і навіть слухали, так? Микола Лисенко. Микола Віталійович Лисенко, він народився 1912 року. І він не тільки композитор, а ще й диригент, і взагалі творець. Його найвідоміші твори – це Тарас Бульба, Наталка Полтавка. Це все твори його створені. Також він писав музику «Коза Дереза», Пан Коцький, оперету «Чорноморці» і ще дуже-дуже багато творів належать перу Миколи Лисенка. Коли майбутній композитор був маленьким, він приїжджав до своєї бабусі Марії, де вперше й побачив театралізовані обряди і свята, які супроводжувалися співом народних пісень. Найбільше запам'яталося йому свято Стрітення, коли зима зустрічалася та змагалася з весною, та яскраве свято зустрічі весни.
На уроках читання ми вже з вами говорили про традиційні календарно-обрядові народні пісні. Це і колядки, щедрівки, також до них належать і веснянки. І загалом, справді, що ці традиції краще були розвинені у селах, ніж у містах, оскільки в селах менша кількість населення, люди знають один одного, збираються компаніями, збиралися і зараз, і співали цих народних пісень. Зараз ми з вами прослухаємо фрагмент з опери «Зима і весна» Миколи Лисенка. Спробуйте визначити, де фрагмент, який описує зиму, де весну, і як вони зустрічаються. Отже, ось ви й почули фрагмент з опери. Одразу відчувається притаманний опері ритм, цей спів, так, протяжність тембру голосу. Отже, ви, якщо слухали уважно, то розібрали певні фрагменти, так, співу виконавців, що зима і весна постають у постатях людей, тобто уявляю, що є зима, це людина, так, і весна, дівчина гарна. І от в день стрітення вони Зустрічаються, так? Подумайте, чи знайомі вам ці мелодії, можливо, ви вже їх чули. І скажіть, будь ласка, хто уважно слухав, подумайте і дайте відповідь на питання, хто ж переміг у цих змаганнях – зима чи весна? Веснянки – це також народні календарно-обрядові пісні. Їх виконують для зустрічі весни. Ми з вами читали і вивчали вже колядки, щедрівки, слухали, вчилися співати. Сьогодні ще розглядаємо веснянки. Веснянки найчастіше співали вже після Стрітення, так, якщо перемагала весна, то співали дівчата в очікуванні вже тепла, сонечка, гарних квітів, радості. І співали і вважали, що ці пісні справді закликають дівчину весну, і вона захоче швидше прийти, почувши їхній гарний спів. Тому вони збиралися, співали, веселилися і закликали весну. І, звичайно, супутниками весни є птахи, які прилітають з теплих країв, з вирію. Так? Сьогодні ми з вами розпочнемо розучувати пісню Чижику. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як там сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. І, як ви розумієте, дуже легка пісня, так, тому що по факту змінюється лише один рядочок, все інше повторення. Чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чи Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, жику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Пісня надзвичайно справді легка, слова повторюються, тому я впевнена, що у вас також вийде запам'ятати ці слова, і на наступному уроці ви буде виходити ще краще. Отже, давайте повторимо з вами ще раз, що сьогодні ми з вами розглядали поняття веснянки, календарно-обрядових пісень, так, як вид, один із видів календарно-обрядових пісень. Їх співали для того, щоб закликати якнайшвидше весну і тепло. Одним із композиторів, який складав пісні веснянки, так писав про веснянки, був Микола Лисенко, творець дитячої опери, і написав він оперу «Зима і весна», так, яка присвячується святу Стрітенню, коли зустрічається зима і весна, і всі спостерігають, хто ж переможе. А я дякую вам за увагу. До побачення!